Члени виконкому прийняли рішення про створення міжвідомчої комісії по обстеженню стану житлових приміщень, квартир та будинків. Як пояснили посадовці, комісія була створена з метою надання можливості постановки мешканців Шосткинської громади на квартирний облік. Саме тих громадян, які втратили житло чи мають таке, що непридатне для проживання. Головою комісії було обрано заступника міського голови Віталія Могильного. У ході засідання виконкому були внесені зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства Шосткинської громади. Про це доповів виконуючий обов'язки керівника даного відомства Олексій Тригуб.
А саме пункт 17 заходи по технічному переоснащенню житлово-комунального господарства викласти в новій редакції. І буде найменування заходу: будівництво, реконструкція, капітальний та поточний ремонт доріг та тротуарів. Прогнозований обсяг фінансування на 22 рік 28 мільйонів, на 23 – 32,4 мільйони, на 24 – 35,1 мільйони, на 25 – 36,2 мільйони. Відповідно, також внести зміни в пункт 1.2 програми по рокам. Обсяг коштів на 22 95 650, на 23 111 190, на 24 128 720, на 25 147 270.
А що тут цифри якісь астрономічні? Такі цифри у нашому бюджеті бути не може. Це щось тут не то. Що ж ти читаєш, ну, де такі цифри в нашому бюджеті? Понимаєш? Що то тут не то, Олексій.
Це він в тисячах
Терезко і нормально, але цифри щось не ті.
Це в тисячах гривень Олексій озвучує.
Ну, так що, тисяча це 53 тисячі, чи
128 тисяч, 148.
В тисячу.
500, 95 тисяч, 101, ну так а він же каже мільйонів. Я не можу погодитись, це кошти, должна бути чітка уверенность.
На 25
Також було заслухано питання щодо видалення зелених насаджень на території міста та селища Вороніж.
Управління житлово-комунального господарства просить надати дозвіл на видалення зелених насаджень, а саме 40 тополь, які знаходяться в аварійному стані та досягли своєї вікової межі по вулиці Кутузова вздовж дороги. Також однієї осики, яка знаходиться в аварійному стані по вулиці Чернігівська, 19Б, двох берез та однієї верби по провулку Марата, 7А, і також семи тополь, які знаходяться по вулиці Колєснікова проти будинку 2 в селищі міського типу Вороніж.
Для общого відома мається на увазі, виконком повинен дати згоду на спилювання дерев, які по Кутузова, як на посілок їдемо з лівої сторони, там розпочались роботи по ремонту дороги і тротуара.
І ці дерева старі, вони загрожують безпеці, тому будемо намагатися їх, якщо вийде в цьому році, знести і зробити красиву дорогу.
Члени виконкому затвердили акти комісії з обліку та відпустки будматеріалів для аварійно-ремонтних робіт на об'єктах, пошкоджених внаслідок бойових дій на території Шосткинської громади. Міський голова зробив зауваження стосовно затягування вирішення цього питання.
32-й мікрорайон медленно ліквідує всі ці недоліки. Там зима скоро буде, будуть люди мерзнути.
Ну, поки скло.
Ну так треба приймати всі заходи, щоб швидше робилося.
То очікувано.
Пишіть додаткові листи, звертайтеся, таке інше.
Було прийнято рішення про виділення з міського бюджету 1 мільйона 165 тисяч гривень на матеріальну допомогу на лікування та поховання для мешканців нашої громади. Окрім того, було виділено 90 тисяч гривень власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок бойових дій та ракетного обстрілу.
Комісійно все розглянуто і узгоджено. Також зареєстровані всі дані особи в Дії.
В дії.
Да.
Це додатково ті, які постраждали внаслідок ракетного обстрілу.
Да.
Так я розумію, да? Нема заперечення членів виконкому? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається.
Наприкінці засідання членів виконкому міський голова наголосив на складній ситуації з постачання електроенергії та роботи підприємств в умовах віялових відключень електропостачання.
Ця неділя буде продовжуватись надзвичайно бути складною. І ворог знешкодив, розбив, розгромив більше 40% генеруючих потужностей. І на сьогоднішній день просто електроенергії в мережі просто її нема. Тому ну, от минула ніч надзвичайно була складна, навіть вночі відключалися цілий ряд ліній. І ви бачите, через Укренерго, Суми Обленерго видані графіки на відключення.
Нагадую, відключення електроенергії відбувається за двома чергами через 2 години. Тобто вся Шосткинська громада поділена на дві черги. Якщо в одних є світло, то в інших його відключають і навпаки.
Але за минулу, припустимо, добу виникало таке питання, що йдуть почерговість включення-відключення, і в цей же час включається через диспетчерів Укренерго, включається аварійне відключення, тобто додаткові обмеження ще входять. І ті, які були, припустимо, во втору чергу, повинні вже включитися, а вони продовжують бути відключеними. Тобто надзвичайно складно, але ми поступово вже приучуємося, і люди, і ми, і підприємства, ті, які ще можуть працювати, хоча вони тільки вночі, то зовсім мало. І ось в таких умовах ми живемо. Ми повинні вчитися жити в таких умовах. І будемо це робити. І разом до перемоги, незважаючи на всі складнощі.